Так, отже, що ми бачимо в діаграмі, яку ми створили? Ще раз нагадую, що тут можна побачити, щоб ви могли повторити. Значить, тільки ми створили діаграму, у нас з'явилися вкладки знаряддя для діаграм, які розділені на конструктор і формат. Вкладка «Формат» використовується для того, щоб оформити кожен окремий елемент, який ви будете виділяти. Наприклад, якщо я клацаю в ряд даних оцих таких позначених синім кольором, то в нас виникає, зверніть увагу, зліва вверху відображається, що я виділив, який елемент діаграми. Тут, до речі, можна через цей список виділити будь-який інший елемент. Тут відповідь на питання, з яких складових частин складається саме ця діаграма. Перелік цей відрізняється для різних типів діаграм. Можете собі подивитися, в кого є можливість на комп'ютері, ну а в кого на телефоні, там трохи складніше, але я думаю, що теж є. Перевірити не можу, бо в мене зараз нема можливості, телефон в ремонті. Е, так, значить, виділений цей об'єкт, тобто ряд даних, кілька точок. І для цього переліку ми можемо застосовувати команди по оформленню, наприклад, вибирати якісь там стилі, які нам захочеться, і вже поміняли, бачите? Чи вручну вибирати не стилями. Пам'ятаєте, в Word ми говорили про стилі і казали, що це сукупність параметрів. Але ми можемо ці параметри по одному вибирати, наприклад, якісь кольори, конкретно звідси, чи з розділу інші кольори, чи можна малюнок розмістити замість кольорів, чи градієнтні заливки використати і вказати, яким кольором, чи текстури. Будь-що те, що використовувалося в Word для оформлення мальованих фігур. Контури міняти, колір, товщину, тип лінії, інші лінії тощо. Так? Ефекти використовувати для фігур. Ті, що можливо застосувати, вони активні, ті, що неможливо, вони зараз неактивні, пасивні. Так, отже, таким чином можна змінювати. Вкладка «Конструктор» використовується для загальних налаштувань до цілої діаграми. Ще раз нагадаю про ті кнопки, які тут присутні. Додати елемент. Використовується тоді, коли якогось елементу не вистачає, або якщо ви якийсь елемент хочете відключити. Для прикладу, осі відображаються, бачите, вісь іксів, ігреків, тобто горизонтальна, вертикальна і вісь Z, вони всі включені, бо видно, що кнопка натиснута. Її можна відключити, і тоді осі пропадають ті, які ви відключили. Назви осей. В нас можуть відображатися назви, можуть не відображатися, ви їх можете змінювати навіть. Наприклад, вибираємо команду назва осей, горизонтальна. У вас має появитися назва осі. Так, зараз глянемо. А, ось вона є, назва осі. І тут ви пишете, що це таке. Наприклад, там назви підприємств або підприємства.
Вказуєте, яка там назва. Аналогічно можна для вертикальної осі вказати таке саме і тому подібне. Тобто елементи можна додавати, а потім їх змінювати. Якби, наприклад, у вас була така діаграма, що немає назви діаграми, ви вибираєте назву, вказуєте, де вона має бути, над діаграмою, чи по центру, чи ще десь там. Треба вам таблицю даних сюди додати. Таблиця даних, вказуєте куди, наприклад, там з умовними позначеннями, і у вас з'явилася ота табличка, яку ми заповнювали на аркуші аркуш один. Всі ці елементи мають багато властивостей. Ну, крім того, є певні елементи, які навіть ще можна переміщати. Наприклад, цей елемент, який називається легенда, можна його зловити, пересунути в будь-яке місце, яке ви вважаєте, не послухався мене елемент. Так, зловити, пересунути, все одно не слухає. Чому? Не знаю. Розміри змінює і мав би ще пересуватися. Може, тому що комп'ютер даної миті гальмує, не хоче мене слухати. Так, до речі, цей елемент містить текст. Отже, до нього можна використовувати команди оформлення тексту. Наприклад, перейшли на вкладку «Основне» або «Главне», вказати там інший розмір шрифта, і вже ті букви будуть краще видно, і збільшиться і тип шрифта тощо. Те саме стосується і осей, те саме стосується заголовків, назв тощо і таке інше. До кожного з цих елементів свої налаштування є. Тобто їх можна змінювати ще і на третій панелі, яку я зараз покажу. Далі, швидкий макет. Навіщо потрібен? Щоб швидко переоформити цю діаграму. Наприклад, ви хочете, щоб вона виглядала таким чином. Так? От вибираємо цей макет. І бачите, що нам легенду зразу перекинуло в правий бік, хоча вона мене не слухалася і не хотіла перетягуватися. Так? Чи, наприклад, я хочу, щоб в мене була е, діаграма такого вигляду. Не слухає. От. Бачите, дещо змінилася діаграма. Назва осі появилася вертикальної, горизонтальної, правда, воно вже встигло забути ті, ту назву, яку я задавав для горизонтальної осі. Так, вернемося до діаграми. Далі можна змінювати колірну гамму. Можна. Можна стиль діаграми вибрати. Мало того, що ми саму діаграму вибрали, так, ми можемо використовувати якісь певні стилі. Тут є різні стилі, е- що можна застосовувати в чорних тонах, там, в сірих тонах, кольорова, з якоюсь там страховкою і таке інше. Стилі міняються в залежності від типу діаграми.
Так. Далі. Можна поміняти осі місцями. Наприклад, те, що було X, наприклад, там назви підприємства, Y було якісь там їхні прибутки або щось. Якщо ми повернемо, то відповідно вони матимуть інше розміщення. Можна змінити тип діаграми будь-якої миті. Натиснули. І, наприклад, замість стовпчикової ви хочете вибрати якусь там лінійчасту чи там гістограму. От, наприклад, такий варіант розміщення хочете вибрати. Якщо він вам вважається більш логічним, нехай буде такий. Бачите, розвернуло зразу. І стилі зразу помінялися, зверніть увагу, бачите? Далі. Перемістити діаграму доречно є тоді, коли ви тільки створили діаграму, вона розташовується на аркуші з даними, і тоді ми натискаємо на цю кнопочку і вказуємо, куди перемістити. Наприклад, вибираємо або окремий аркуш, вказуємо йому назву, або на, на наявному аркуші десь кудись інакше, або інший аркуш, якщо є декілька аркушів, і вказуємо, куди перемістити дану діаграму. Далі. Стосовно оформлення елементів. Ну, наприклад, попередньо ми маємо пам'ятати, що складових частин діаграми багато. Наприклад, є, це є ця частина, так, де ми є. Коли ми наводимо мишку, нам навіть показує, як та частина називається. От область побудови, наприклад. Ця область – область діаграми. Тобто зовнішня область, на якій розташовані всі елементи, вона є область діаграми. А побудови, де саме вона малюється. Це є ряд даних, і він має якусь певну назву. Бачите. Конкретно цей елемент, цей довгий, то це є точка цього ряду даних, і вона має певне числове значення. І так для будь-якого елементу. Це легенда. Бачите, підводимо. Тут назва осі, тут значення осі тощо. Коли я виділяю будь-який елемент, я можу до нього також дати команди ще додаткові, яких на цих вкладках ми не бачимо, бо ці вкладки для оформлення. Права кнопка миші до будь-якого елементу, який ви вибираєте. І тут є команда формат, і далі пише чого, залежно, що ви виділяли. Ця команда завжди останнього переліку. Тобто, якщо я виділив ряд даних, тут буде формат ряду даних. Якщо я виділив підпис, ой, перепрошую, назву осі, там буде формат назви осі. Виділив легенду, формат легенди. І так далі. І вони, ці формати, відрізняються. Наприклад, вибрав формат ряду даних. Виникає додаткова панель, яка поділена на багато, е, ну, яка поділена на такі команди, як для оформлення, тут заливку, рамку можна міняти, е, такі ефекти різні можна міняти, Е, такі загальні налаштування, наприклад, для ряду даних е, мова йде про те, як показувати ті ряди е, з перекриттям чи без, яка ширина площини тої і тому подібне. Все це можна міняти. Якщо я виділю, наприклад, легенду, бачите, в мене помінялася команда, пише вже формат легенди, і команди помінялися. Наприклад, відображається, де вона має бути. Згори, знизу, ліворуч, праворуч, чи ще де там нам захочеться. Текст цієї легенди. От появилася ще команда параметри тексту. І тут для тексту можна, для того тексту, який є в легенді, можна міняти якісь налаштування. Заливку для нього міняти контур, чи поміняти отакі е, команди по відношенню оформлення до того тексту, чи тут задати, яке має бути вирівняння, під яким кутом той текст написаний. Пропонується нуль, але можна його, ну, для деяких елементів його можна змінювати. Для цього елементу можна, бачите, на білому полі, значить можна міняти. Причому появлялася якщо підказка, яка писала, які значення можуть бути від мінус дев'яноста градусів до плюс. Так, далі. Якщо виділити, наприклад, попробувати виділити сітку чи область побудови. Бачите, область побудови вказує, що можна міняти заливку для неї, різні варіанти. Рамку для неї можна якусь задати. І теж вказати тип лінії, товщина, контур там і тому подібне. Тут ефекти різні для того елементу задати. Інакше кажучи, оформленням діаграми можна займатися набагато довше, ніж її просто побудувати. Побудувати ви правильно виділяєте, даєте команду побудувати, і вона побудувалася, а потім займатися оформленням. Далі, крім цих властивостей, які ви бачите, от я можу закрити їх, так, до конкретного елементу, наприклад, я виділив ряд даних, оцей сірий, можна додавати ще команди, от, наприклад, додати підписи даних, які ми зараз не бачимо. Нас цікавить, які там числові значення, не тільки візуалізація нас цікавить, а буває, що треба і числа бачити. Числа можна бачити, якщо ми виберемо команду додати підписи даних, або ми можемо вибрати команду додати виноски даних. Тобто це будуть і числа, і до них така, ну, планочка з винесеною лінією відображатися буде. Ну, покажу різницю. Наприклад, додати підписи. Бачите, числа появилися біля, біля кожної точки ряду даних. Якщо я клацаю ці підписи, вони виділяються одночасно, і до них я можу зразу застосовувати якусь команду, наприклад, основне, і задаю розмір шрифта.
І колір, наприклад, там, тощо, то, що вважаю за потрібне. І команда виконується одразу до кількох елементів. Якщо мені тільки один треба чомусь оформити, то я клацаю ще раз той елемент, і вже тепер команди будуть стосуватися одного елементу. Точно так само і з рядом. Ряд клацнув, виділилося кілька елементів того ряду, ще раз клацнув, виділилася тільки одна точка того ряду. Ну і варіант з виносками. Значить, де то у нас є? <clears throat> Формат підписів даних. А, у нас, певно, підпис якийсь виділений. Формат підписів даних ще є. Бачите, є така команда, яка стосується тих підписів. І тут теж можна задавати, де вони розташовуються, по центру, біля вершини, ще десь там. Але в даний момент нас підпис не дуже цікавить. Нас більше цікавило ряд даних. Так, от ряд даних. М-м-м. Ніяк я не попаду, чи що. Так, я витер ті підписи. Права кнопка миші. Бачите, поки не витер, вже змінити не можу. Додати підписи даних, стрілочка, і додати виноски. От бачите такі виноски в рамочці. Текст може цей зловити і навіть його просто кудись витягнути. І виноска та малюнок її коригується, змінюється, в залежності, куди її винесли. Попробуємо щось подібне побудувати на іншому типі діаграми. Ну, наприклад, от виділяємо ці дані. Вставлення, кругова, об'ємна, секторна. Так? Перемістити діаграму на окремий аркуш, даємо назву, якщо потрібно, натискаємо ОК. Перенесли. Бачимо, що тут є багато цікавих варіантів стилів для цього діагра... виду діаграми. Ну, нехай буде отакий якийсь. Так, змінити кольори. І тут є різні колірні гами. Не встигає за мною Excel. Ну, нехай якийсь такий варіант. От, оригінально, майже все в одному кольорі. Ну, добре, нехай. Е- тут, до речі, немає сенсу команда перевернути вісь, бо в нас один ряд даних. Е, можна, звісно, змінювати тип, тип діаграми, якщо є потреба на якийсь інший. Але нас більше цікавить зараз в даний момент е, дані цифри, підписи. Отже, ми натискаємо праву кнопку миші, додати підписи даних. І варіанти нам пропонуються знову ті самі. Якщо ми вибираємо додати підписи даних, от вони додаються, ми їх бачимо, клацаємо в них. На темному фоні їх погано видно, тому, мабуть, доречно змінити розмір шрифта, доречно поміняти колір для них, наприклад, білий, і тоді їх буде видно, чи там, наприклад, для контрасту може бути жовтий такий, так? При бажанні можна виноски примусово зробити. Наприклад, ви виділяєте якийсь елемент, от один, потім клацнули, ловите цей елемент, витягуєте за межі, і у вас утворюється така собі виноска. Але бачите, вже на білому фоні жовтий колір явно не грає. Виділили, витягнули. Виділили. Не можу зловити. Витягнули. Не попав. До речі, я виділив був елемент діаграми, я її розтягнув, і вийшло так, що сектори розсуваються. Навіть таке в кругових діаграмах можна робити. Ну, колір жовтий нам не підходить. Ми знімаємо виділення, клацнули куди-небудь, потім клацнули в підписи, вказуємо вже інший колір. Нехай буде отакий. Вже тепер чітко на білому кольорі видно. Темно-синій. Так, цей елемент треба розтягнути. Не можу попасти. Попав, потім ще раз клацнув, розтягнув, щоб краще було видно той цифровий елемент. Так, е, якщо ви хочете міняти кольори цієї діаграми, клацнули в неї, виділяється ціла діаграма, всі сектори, а щоб окремий сектор змінити, то треба в нього клацнути. Він виділився, тільки тоді ви можете щось його міняти. От, наприклад, вибрали варіант заливки, якийсь там градієнт, не знаю, нехай червоний, а потім виберу ще й градієнт, нехай буде. Якийсь такий во. От таке нехай, так? О, тут якийсь вибрав елемент. Бачите, якщо я бачу, що виділено один сектор, я можу давати команду. Якщо в мене виділилися всі одночасно, то нелогічно давати команду, бо воно буде стосуватися всіх секторів. Позадавали. Так. Ну і наразі все.